Доброго дня всім! Сьогодні в нас на огляді ось такий ліхтар налобний на голову торгової марки AXXIS. Ось його код ax-7905. Комплектується в такій упаковці, йде безпосередньо сам ліхтар лінзований діодом, місце для монтажу акумуляторів, вони входять в комплект багаторазової зарядки. Легко монтуються, складаються, і USB кабель вставляється ось сюди. Мікро USB. Ось. І отриматиме підзарядку. Так, в чому його зручність? Освітлення. Перший режим біле світло, другий режим жовте, третє спалах, стробоскоп. Дублюється так само на задню частину. Має режим нахилу, прямий режим, і ось можна регулювати для різних експлуатаційних умов, як побутових, так і на станціях технічного обслуговування автомобілів. Досить гарно освітлює необхідні приміщення. Акумулятор тримає довго, я вже протестував. Вимикається. Так само зараз продемонструю, як можна кріпити легко. Так, з таких функцій має механізм так само висування, тобто по довжині, ну і нахил. Те, що я вже казав, мабуть, трошки раніше. Проявляється в тому, що потрібно зробити нахил, ось ми його можемо. Ось ліхтар одягається легко на голову. Вмикаються режими: біле світло, жовте світло, стробоскоп. Є механізм нахилу його. Чудово освітлює і допомагає працювати в темних складних умовах. Ось такий ліхтар. Рекомендую.